Чоловік задумливо дружині. Знаєш, Катю, я думаю, що наш сусід Семен Якович не дуже хороший лікар. А чому це ти так вирішив? Ти ж до нього навіть жодного разу не звертався. Чого, чого? Я вчора бачив його у алкомаркеті. Ну то й що? Так він там сам собі купував коньяк. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. 1 вересня. Дзвінок вчительки батькові. Ваш син сьогодні заважав мені на уроці, бешкетував, голосно розмовляв і сміявся. Здивований тато відповідає. Та він мені 3 місяці вдома заважав. І бешкетував, і сміявся, і голосно розмовляв. Я ж вам не дзвонив. Куме, ось я вважаю, що людство врешті-решт має саме себе знищити. Що ти це взяв? Ну, дивись, фільми, де в подробицях показують насилля, всякі там бойовики, отримують Оскари. Їх постійно крутять по телеку і в кінотеатрах. А фільми, де є сцени, в яких в подробицях показують, як робити людей, заборонені до широкого прокату. Вранці дзвінок. Дружина піднімає трубку, там чується. Доброго ранку. А Олег уже може працювати? Він повернувся зі свого запою. Він каже, що може працювати прямо звідти. Чоловік влаштовується на роботу в консерваторію. Його прослухали, все добре. Володіння інструментом чудове, слух абсолютний. Грає ефектно, загалом мрія будь-якого оркестру. Беруть. Відмінно. Будемо вас оформляти. Як ваше прізвище? Петренко. Петренко? Дивно. А ім'я? Петро. Петро? Дивно, незбагненно, а по батькові? Мойсеєвич. Он як глибоко буває заритий талант.